Спаситель каже нам сьогодні: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. А ми добре розуміємо, що значить бути струдженими і обтяженими. І хтось, можливо, власними гріхами і недосконалістю, а хтось своїми стражданнями, своїм горем і своєю втратою. Він прагне заспокоїти нас і каже: візьміть на себе моє ярмо і мій тягар, бо я лагідний і милосердний. А потім розкриється, що означає це ярмо і цей тягар. Він йшов на хрест і ніс його, як тягар і ярмо, і розіп'ятий був ним, і підданий тортурам, і взяв на себе страждання світу. Таке ярмо і такий тягар. Не кожному, не кожний в спромозі підняти. Але доля нас не питає, чи можеш, чи не можеш. І більш за того можна з певністю сказати, що цей тягар і це ярмо рано чи пізно кожен з нас візьме до себе. Бо всім нам помирати. І всім нам переживати свої втрати.
Невідомо, що краще, який тягар легше. Бо один є тягар іти на хрест і на тортури, а другий тягар стояти при тому хресті і все це бачити. І ми не знаємо, які страждання більше. Ми розуміємо тільки, що коли він взяв на себе весь гріх світу, то він пережив такі страждання, таку тугу, яку не спроможна була б перенести жодна людина. Але нам не прийдеться на себе брати страждання всього світу. Нам прийдеться брати на себе страждання своє і своїх близьких. Ми маємо розуміти, що коли він каже учневі з хреста, це мати твоя, а матері каже, це син твій, він добре розуміє, якої болі він завдав матері своїй. Але хіба ми можемо ухилитись від того, що призначено Богом? От біль цієї матері знайома багатьом зараз. Хіба можемо ми ухилитися від цього тягаря, від цього ярма? Не можемо. Він каже, ярмо моє благо і тягар мій легкий. І ми добре розуміємо знов-таки, що коли йдеться про обов'язок любові, будь-який тягар стає легким, і будь-яке ярмо стає благом. А він знав, що йде на хрест З любові. І тому, хоч тіло і просило, нехай обмине і мене чаша ця, а душа казала, але не моя воля, хай буде, а твоя. І нам треба знов і знов співвідносити такі речі з нашим тяжким досвідом, щоб зрозуміти, що ті, хто пішов на смерть, вони пішли з любові. І для них цей тягар, і це ярмо були легким, були благом. Зрозуміло, що тіло не може не сказати, хай обмине мене чаша ця. Але душа знає, що це з любові, і приймає. Так само і доля Матері Божої, мабуть, надає нам якийсь дорогоцінний досвід. Вона ж знала, що це все з любові, і спромоглася все прийняти. Нелегко це прийняти, бо свою смерть, запевняю, пережити легше, ніж смерть найдорожчої людини. Бо ми по-справжньому пізнаємо смерть, коли хтось найближчий помирає. І помираємо тоді по-справжньому, душею. Половина тебе лягає в ту труну. Але вона знала, що це з любов'ю, і спромоглася прийняти.
Так ми можемо бачити її як скорботну матір. Але це скорбота любові, в першу чергу любові. Любові, яка на певний час не може так пролитися на того, кого любиш, як би тобі хотілося. Ми читаємо сьогодні також про те, що просять апостоли у Господа: додай нам віри. А він починає здалеку, щоб пояснити головну, можливо, ознаку віри. Він каже, ти щось робиш для Бога. В тому нема жодної заслуги. Це твій обов'язок. Кожен з нас Богові завинив все. Спочатку і до кінця. Все своє життя завинив. Бо Він нам дав його. І Він має на нього право. І якщо ти щось віддаєш, щось робиш, дієш, це тільки виконання обов'язку.